Щось хочете подати смачненького до столу, пропоную ось саме цей рецепт. Навіть сюди гарніру не потрібно, гарно все виклати, зеленуху і смачного вам, приємного перегляду. Так, для початку треба взяти філе і порізати на ось такі невеличкі шматочки, які ми будемо відбивати. Накриваємо харчовою плівкою, це я розрізала пакетик і відбиваю кожну одну. Відбили. Стандартно ми відбивні, та? Ті, що м'яско відбили, ми солимо гарно, перчимо. Це у мене суміш перців, паприка червона. І трошечки оце так помасуємо. Помасуємо. Ось так. Так, залишаємо, а ми зараз робимо начинку. Яйця відварені, натираємо на терку. Я взяла 4 штучки. Точність всіх інгредієнтів я запишу в описі та в кінці відео. Дякую усім, хто підписується на канал, хто підтримує український контент. За ваше поширення, вам дуже дякую та також за ваші коментарі. Дуже приємно читати, тому це розвиває український контент. Сирок буду натирати на дрібному, щоб була така більш пастова начинка. Сир плавлений, напевно, з додаванням з бекону. Ви собі самі обирайте, який ви хочете. Без смаку або зі смаком, є там ще з зеленню. Але головне, щоб ви обрали не продукт, а сир плавлений, натуральний продукт. Сюди до начинки я хочу додати подріблену зелень. Це у мене петрушка, можна кріп або зелену цибульку. Будь-яку зелень, яка вам подобається. Але добавте, бо тому що воно, знаєте, всередині буде дуже гарно при розрізі. Додаємо сюди до начинки. Наша начинка, можна сказати, майже готова. Сюди я трошки добавлю сметанки. Це все перемішую. Готово. Так, тепер що ми робимо? Беремо цю начинку, накладаємо на відбивнушку і розмащуємо. Ось так, бачите. Все, тепер такий процес. І закручуємо. Ось є такий рулетик. Наступне.
Є. Так. Робимо клярчик. Так, сюди борошно у тарілочку. Розбиваємо яйця, трошки підсолюємо, перемішуємо. Сюди також трошечки добавлю сметанки. Все. Сковорідку ставимо розігріватися, наливаємо туди олійку. І кожен рулетик ось так обмакуємо у кляр і викладаємо смажитись. Це все гарно смажиться, накриваємо обов'язково кришечкою, щоб філе гарно просмажилось. Перевертаємо на другу сторону. Вони в мене пробули під кришечкою. Ось. І просмажуємо з другої сторони. Дивіться, які вони красиві. Красота. Так, пробую. Крученик. Ніжний, вже кажу. І соковитий. Подивіться, який він соковитий всередині. Це буде дуже смачно. Дивіться, бачите?
Начинка. Начинкою можна бавитися різною. І з грибочками, та є, і з салом. Будь-яка варіація. Все буде дуже смачно. Незвичайно. Ось такі крученики, які ви можете приготувати у себе вдома. Незвичайні. Ось, то люба начинка може бути, чесно. Но з сирком плавленим дуже смачно і з яйцем. Ніжно, апетитно. З будь-яким гарніром. У мене це картопля. Це просто шедеврально та смачно. Усім рекомендую приготувати. Бажаю вам мирного неба, бережіть себе та Україну.